Всім доброго дня! Сьогодні хочу коротко розповісти про мою депутатську діяльність на 202 окрузі протягом січня-лютого поточного року. Насичені та продуктивні дні. І в першу чергу дякую ЗСУ за можливість працювати. Під час роботи на окрузі я продовжив зустрічі з волонтерами Кіцманщини, Путильщини, Вижниччини, Сторожинеччини. Підтримав людей добрим словом, надав фінансову допомогу і підтримку, амуніцію, а також дрони «Камікадзе». Також вручив почесні відзнаки та грамоти за їх підтримку Збройних сил України. Подякував усім за їхню працю та допомогу нашим захисникам. Також відвідав наших воїнів на Донецькому та Запорізькому напрямках, передав амуніцію, допомогу, підтримку, також вручив почесні відзнаки та нагороди. Обговорили ряд важливих питань, були дискусії, проблемні питання. Чим можу, допомагав, надалі допомагатиму нашим військовим та захисникам і волонтерам. Щодо мобілізації. Потрібно вже припиняти депресивні флешмоби в спортзалах, в маршрутках, на блокпостах в містах та селах, та ще й іноді застосуванням сили до цивільних. Все це, м'яко кажучи, не йде на руку на мобілізацію і не сприяє зовсім. Якщо так нам треба перемогу, то мобілізація необхідна, але без наведення правильного та справедливого порядку мобілізацію може бути зірвано зі всіма випливаючими сущими наслідками. Багато ознак неконституційності, тому є багато роботи до другого читання, адже голосів не буде при таких напрацюваннях. Мобілізація, яка є зараз, це є геноцид внутрішній. Так, не всі можуть воювати на передовій, але кожен може знайти своє місце в силах оборони. Головне, щоб люди відчували справедливість і гідність. Коли правила одні для всіх і коли держава поводиться з повагою, мобілізація працюватиме, це безсумнівно. Також під час роботи на окрузі було багато спілкування як з військовими, так і волонтерами, так і з простими людьми, жителями 202 округу. Зокрема, люди висловили мені побажання і надалі прислухатись до людей, намагатись допомагати їм у вирішенні проблемних питань, підтримувати ті закони, які допомагатимуть людям, долати корупцію та допомагати Збройним силам України, працювати надалі на перемогу. Все має відбуватися чесно і прозоро. Багато посадових осіб просто сидять, склавши руки. Присутня бюрократія, свавілля чиновників, безробіття, корупція, відсутність роботи. За результатами мною було направлено ряд депутатських звернень, а саме щодо присвоєння посмертно звання Герою України Сенчуку Руслану Івановичу, щодо встановлення термінів служби та добровільної демобілізації після 18 місяців служби, щодо підтримки військових житлом, пільгового розмитнення авто, реабілітації військових та їх родин, соціального захисту військових, також волонтерів, щодо вчасного виплату коштів поранених після виведення поза штат, безкоштовного лікування та державної підтримки, щодо зміни покарання за корупційні застави для корупціонерів, справедливого покарання їх та конфіскацію їх повного майна для Збройних сил України, щодо розроблення механізмів бронювання волонтерів, які здійснюють організацію допомоги нашим захисникам, щодо заборони приватизації лісів, скорочень держлісгоспів, а також передачу лісів у власність громад, щодо збереження та розвитку малокомплектних шкіл у невеликих селах високогір'ях, щодо повернення відновлення колишніх районів 202 округу, зокрема Путильського району з відновленням державного фінансування, дотаціями та підтримкою, щодо збереження поштових відділень та штату листонош у громадах 202 округу, щодо необхідності реагування на ситуацію щодо автомобільних доріг, а саме яка з'єднує села Біла, Ревне, Стрілецький Кут, Бурдей, Користувата, Глиниця, колишнього Кіцманського району, а також дорога, яка з'єднує Путилу, Селятин, Шепіт, Руська, дорога колишнього Путильського району, а також перед селом Буденець колишнього Сторожинецького району. Також подано депутатське звернення щодо підтримки сільського населення 202 округу та щодо налаштування процедури своєчасного отримання військового статусу учасників бойових дій. Я не є ідеальним політиком, не є ідеальною людиною, також маю свої недоліки, також роблю помилки. Вчуся, аналізую, покращуюсь, змінююсь. В цьому політичному болоті важливо залишитися людиною, працювати для людей, а також виконувати свою роботу. Від самого початку я поклав ціль стати іншим, дійсно народним депутатом. Продовжую це робити та працювати для нашої держави, краю, округу, людей та громад. Чи важливо, важко щось робити хороше, добре для суспільства, коли навколо так багато двояких людей та серед близьких та знайомих, та ще й серед різних діячів, як державних, політичних, діючих і екс-діючих чиновників, та взагалі різних видів та рівнів? Звичайно, що так, але нашим воїнам важче багато разів, тому підтримую президента, армію, волонтерів, простих людей, допомагаю як та чим можу. Продовжую працювати, був я й буду з людьми. Дякую.